Це знов Славко. Сьогодні ми будемо говорити за OSINT, власне, за те, що ви мені охоче платите гроші. Доведеться знову потанцювати під вашу дудку. Не скажу, що мені це неприємно. От є такий лихорадка Вайт Рапати, значить, він дуже непогано аналізує, але тут треба вам пояснити, що от я вчора накинувся на безневинного споживача, який посмів без тренінга ума, без тренінга досвіду, без тренінгу освіти полізти на російські сайти аналітиків. Це так само, як самозвані протестанти щось лезуть, значить, без освіти систематично ви не можете лізти в спеціальну літературу, тому що ви обов'язково зробите якусь схизму. Так от, що треба, от людина багато працює, але чим з її праці ми можемо скористатися? От, наприклад, РСЗО. Тут от хто хоче, я не перекладаю машину, тут є висновки його абсолютно схизматичні, але це не знецінює його працю. Ось його праця. Ось втрати москвинських РСЗО. Що нас має в тому в першу чергу цікавити, значить? Перше, 122-мм сучасний торнадо. Бачите? Мількнув і іщез. Багатенько, багатенько, багатенько. Виробництво, ну, в принципі, я скажу, що не поповнює втрати, якщо і існує. Бачите, поступово зник. Кількість градів, ви бачите, суцільно кількість градів, значить, ось знову суцільні гради, значить, що робочі лошадки лишається град, а ми поки що є там рахують, одні кажуть, що мало, інші кажуть, що багато. Я в секті тих, що мало, а чому, значить, з лихоманкою я не можу з нашим добрим союзником, добрим братом погодитися, тому що він весь мотлох артилерійський враховує в чинну техніку. І далі подивимося, от як смерчі з'явилися, не знаю, наскільки смерчі активно працюють, але що траплення смерчів було припадковому. Ось в період оцих от осінніх подій до Херсону, власне, до Херсону. І от зараз бачите, що восени, ймовірно, вони їх десь застосували в спробах відбиття українського наступу і отримали поразку. Це дуже цікаво і важить найважливіше це, чому втрати 300-мм РСЗО припадкові. Чи росіяни їх бережуть, чи нам важко дотягтися, чи хаймарси. Коротше кажучи, це найбільш важлива тема. А далі ми бачимо, як заповнюють тоси. Ви бачите, як тоси починають заповнювати ніші, як їм не вистачає тоси, як починають їх використовувати з розпачем в тому, що вони, розумієте, це вони вже на штурм Севастополя перетворили кринки.
По тому по задіяних ресурсах, але ведеться, як ви розумієте, значно менше, ніж німцям. Наш Севастопіль побудований, я скажу, на більш міцній основі, він побудований на теплицях. Хер ви що там зробите, я скажу. Я бачив, як ті теплиці мурувалися, знаєте, ви подохніть, я скажу я вам. А там ще не одна теплиця, я скажу, що Москви нам доведеться брати кожну з боєм. Не дождуться. Так що, які ми бачимо висновки, що свіжого виробництва йок, що виїжджають на старому, що не вистачає, що може навіть чогось і не вистачає, що погнали тоси в розпачі. Дуже непогано. І що треба зайнятися, чи наскільки росіян з 300-мм РСЗО, чому ми їх все-таки малувато нищимо, чи це об'єктивні, чи це суб'єктивні причини, як вони пов'язані, в принципі, з нашими хаймарсами. Отака от тема. Тепер зараз подивимося. Ну, я не був я, щоби не кинув погану новину. Ви бачите, що Абрам з'явився під Авдіївки, що якщо це, прости господі, правда, то нащо палити останні резерви саме в Авдіївці? Якщо, сподіваюся, що це пропагандивне фото, і ми більше такої дурні не побачимо. Так, тепер вернемося до дальше праць. Значить, з чого ми почнемо? Ну, візьмемо знову таку схему Росарти, втрати Росарти. Ви бачите, знову ж таки, бачите масиви мсти, як поступово масиви мсти, суцільні масиви мсти. Ну, ясно, відступи. Втрати мсти були великі відступи, потім все-таки були великі втрати, що приємно. І в бахмутський період ніякої піхоті, там ніякої заміні піхоти за інших засобів враження не йшло, слава Богу. Це дуже цікаво. Бачите, дивитися, як воно поступово смивається. Ми зараз поговоримо, поступово смивається в унітаз. Бачите, оте от, якого це кольору? Ну, морквяного будемо умовно казати. Оце кар'єра Гіацинта дуже цікава, як він попав в бойню. Гіацинт, як попав Гіацинт під роздачу. Ви бачите? Як Гіацинт попав під роздачу, і як старий тюльпан отримував, дуже цікаво, бачите. Ну, тому що він уязвим, тому що він заблизько, розумієте, я взагалі не знаю, на що ці мортири, що вони там хотіли нищити, я скажу, підтягували їх проти наших теплиць. Я скажу, що це дуже лесно виставляти проти наших теплиць їхні тюльпани. Це дуже цікава схема. Періодично ви бачите вкиди. Ну, в хоста понятно, почему. Ну, чергова нова партія і вже під роздачі, вже свіжі недоформовані резерви. Ми з вами це говорили. От, розумієте, не з усього можна зробити висновки.
Так само, ви бачите, як періодично мелькнет нона і йок. Бачите? Так, що тут наша акація поробляє? Ну, да, скажу, що і акації, ви бачите, що і акації меншає у втратах, і акації меншає у втратах все-таки. А з чим це пов'язано, в принципі? Так, 2 з 30 МСТА, ви бачите, періодично мількають. Тоже, значить, з чим це зв'язано, я спробую зараз з одного разу знайти. Так, втрати Росарти, бачите, оце дуже цікаво. Це середня норма, потім я пояснив, що таке середня лінія других примірів. Ви бачите, вік арти зростає. Оце дуже малопомітна і дуже важлива тенденція. Чому я користуюся даними лихоманки, хоча він чи вона, наш брат чи сестра роблять. Не треба ж бути сексистом, можна ж допускати, що наш брат разом з тим може бути і нашою сестрою, правильно? Бо якось воно в мене сексистськи виглядає. Коротше кажучи, наш брат або сестра лихоманка, він користується, він вірить, що російський мотлох поїде. Хоча там він показує фотографії з відкритими люками бронетехніки. У світі нікуди вона вже не поїде, якщо дві зими з відкритими люками можете забити. Так ось, зростає рік, навіть така обережна людина побачив головну тенденцію, зростає рік мотлоха. Мотлох старішає. І так само це дає українцям надію. Зараз ми подивимося втрати, так, бронетехніки за віком. Тут у мене є різні втрати. Так само просто ще раз вам покажу втрати ростанків за віком. Бачите, при коливаннях. Ну, коливання чому? Чому зростає? Значить, чому свіженькі танки вириваються? Операції йдуть з наступу. От розумієте, от вони тут боронилися і погнали свіженькі танки. Отут вони не очікували, відступали, то горіло все, що не могло. Ну, почему старий он уехать не мог? Так само ця ситуація, коли українці кажуть, що там розбивали собі, не знаю що, оборону противника. Я скажу, що наступ то був обережненький. Знову ж таки, ми бачимо, як мотлох почав, не мог убіжати. Наступ, вони бросають свіжішу техніку. Отак от слід розуміти оці коливання. Вони там більш цікаві, ніж по арті, можна сказати, тому що, ну що ви там по арті можете побачити? Воно коливань не дає. Так, тепер що я вам хотів сказати? Ага. Втрати Ростехніки. Ось, по війні. Тепер, ну, не буду дуже систематично, я просто це ж все набір феноменів. Ви бачите, як спадають. Це от допустимі потери, бачите, оце сіренька лінія, це допустимі потери, а це от їхніх пределы, як це вже в математиці називалось, я не помню.
Коротше, це пределы. І ви бачите, що понад все-таки, що втрати ворожої авіації, от після того, як вони попробували в воздухі з нами повоювати, і оцей пік був, це по місяці, вони ніже пределів. Але ви бачите, як втрати артилерії вище за допустимі пределы. Ви бачите, що як довгий час, як скакануло в другій половині, як тільки українці серйозно зайнялися противником, ви бачите, як скаканули втрати понад допустимі і бажані для противника пределы. Як виросло, от розумієте, втрати ростуть за ті пределы, які він може компенсуватися. РСЗО так само, оце лінія бажана, і коливання, ви бачите, отут от нижче лінії є період, ну от ви бачили, коли, власне, до квітня. От з квітня, як тільки почався українці готуватися до наступу, як зразу втрати їхньої арти зросли поза допустимі пределы. Чому доводиться користуватися такими, а не точними? Тому що майбутнє не можна предсказати. Розумієте, ці запаси і відновлення можуть розтягнутися, можуть з'явитися нові чинники. І якщо оця добра людина, як Лихоманка, я на 26-й рік переносить, значить, ну, півтора року на 26-й рік исчерпання танкового і артилерійського парку переносить, що на раніше, але він переносить исчерпання всього наявного в військах і наявного на базах. В той час, як ми з вами більше оперували тим, що наявне на базах, а не в військах, тому він більш песимістичний, але це його право, я користуюся з його аналізу тільки тим, з чим сам згоден. РСЗО, ну ви бачите, як коливалися по операціях, ви бачите, що, як це сказати, припадочне враження, що десь росіяни змушені висуватися, змушені отримувати. Як бачите, зараз втрати РСЗО, на жаль, незадовільні для нас, для українців останнім часом. Ну, САУ, ви бачите, наступ їм обійшовся в САУ дорого, бачите, знову вони тікали з САУ дорого, але в предел, і тільки зараз, ви бачите, що б нам не розказував, зараз їхні САУ скачнули трошки за предел. Пам'ятаєте, коли ми говорили за цю бойню мсти, десь в жовтні-листопаді ми з вами це обговорювали, за пределы можливої компенсації скакнулось, тому він робить песимістичні висновки, що САУ вистачить надовго, але ж він не бачить, які САУ лишилися. Він не бачить, що підвезли ще, що не встигають Брянську ремонтувати ці мсти. Чому в Брянську вище там стає? Тому що не успівають чинити. Ну, втрати гелікоптерів так само ви самі проаналізуєте. Ось втрати танків. Теж непогана схема, ви бачите, ось їхні бої.
Наступ, відступ, спроби боїв, потім пауза. Не вистачає українцям арти, не вистачає, українці отримують підмогу, знову пруть українці, знову втрати в пределах їхнього цього, потім падають втрати, він вважає, за предел. Оте, що ми всі нервувалися, що як нам Бахмут обійдеться. І знову от підготовка, і він вважає тільки, що в цьому наступ, ну, це його позиція. Чому він так малює оцю нижню частину схеми? Він вірить в те, що весь мотлох на російських базах можна оживить, що он воскреснет, що подойдет прапорщик, станет танк иди, танк встань, и он розуміє, ну, прапорщик не Иисус, вы понимаете, лазер иди не получится. Тому оця схема виглядає сумнівно, але я просто її показую вам заради оцього переможного стрибка, що як тільки те, що я казав, що москвини розходують свої сили ва-банк без... І Путін казав, чому Путін говорить в отношении миролюбия, що не нападет на Польшу и на Литву? Но они всегда говорят, что не нападут на Польшу и на Литву. Ви знаєте, з першого дня власне існування вони завжди гарантують безпеку Польщі та Литві, і Польща та Литва має в ці гарантії вірити. Але ж він не сказав, що не нападе на Латвію, на Естонію, на Фінляндію. Правильно? Але вже нема чим. Чому миролюбие Путін демонстрував цьому Карлсону, значить? Що а нечем. А нечем, вы понимаете, нечем. Розходуються понад пределы, значить. Ось така схема Ростехніки, значить, що це у нас було, втрата Ростехніки за війну, оця. Я трохи зараз... Так, це що в нас? Це вона ж. О, втрати бронетехніки по періодах. Останнє, на чому я хотів вам показати, це дуже цікаво, ви бачите. Це ви знаєте, це восполнимый предел, це його ліміти ще розширені. Ось бачите, як вони на БМДшках, як грала їхня десантура. Тут уже з квітня йде 22-го року. От, ну, ви ж пам'ятаєте, де десантура отримала при переході назад за Березину, за Дніпро, на лівий берег. Бачите, непоправимі втрати. БМД-2. Ну, розумієте, чому в нього так от оптимістично показані ці втрати? Тому що він вірить, що всі ці ржаві коробки, яких много насчитали, він на позиціях коверт кабала більше знаходиться. Він вірить в те, що оце восстанет із мертвих ржаве железо і само поїде. Розумієте? Що от по мановенню, що от як от северні якісь, як там, ходаки, чи як їх там звали, що вони все це піднімуть. Ну, це таке. Але от все одно, бачите, БМД-4 скачок, розпачливий наступ десантури в кінці, розпачливий відступ. Бачите, що тут він визнає, що понад пределы восстановления намного більше скачнуло. Ось БМП-1. Що тут як мужик, що біжи, що відступай, що наступай, все одно втратив. Бачите, наскільки ефективним був український Наступ і їхні розпачливі контратаки, чому українцям не треба ходити в решительные встречные бои. Тому що решительные встречные бои в стиле императорской японской армии ничего, кроме разрушения собственного потенциала, не приносят. Знову ж таки, я показую цю схему, я не згоден з оцінкою чисельності техніки, я не ставив такі безпечні пределы для відновлення, але ми просто тут піки ізучаємо, розумієте, при всій незгоді. Ну, нельзя весь металлолом зачислять в действующую технику. БМП-2, ви бачите, скільки разів і в які періоди скакали використання цієї бронетехніки понад пределы відновлення. То, що вони зараз, то, розумієте, тут інші причини. БМП менше, розумієте, БМП менше, і тому, ну, не можна таку схему робити. Так само він вірить в відновлення БМП-3, я абсолютно з цим не згоден. Тут просто приємно дивитися на ці піки, я б отак от понизив, що БМП-3 точно не відновлювані втрати. Це от просто так само з БТР-80, ну, все, що похоже с воздуху на БТР-80, і верить в то, що воно поедет, ну ви всі ж знаєте, що таке БТР-80, як його оживлять. Але ви бачите, що оці от невосстанавливаемые піки, це ж дуже приємно дивитися. БТР-82 нарешті признав він, що ці оце ті наступи привели к тому, що понад возобновлення скачнуло. Ну, бойню БТРДшек там уже восстанавливать нема чого, він вірить. Ну, я не знаю, вірить в воскрешення БТРД, ну, хай людина вірить. Але тут просто приємно дивитися на пікові втрати. Так, значить, і от МТЛБ. Значить, МТЛБ визнали 900 штук, це менше. Ось МТЛБ. Найцікавіше я лишив на кінець. Ви ж знаєте, що і окремі бригади були на МТЛБ, я щось номер цієї забув, що в Лугі стояла. 26-та, здається, бригада. Вибачте, що якщо помиляюсь, із Луги, прийшедши сюди, вона була на МТЛБ. І тому їх треба в регулярні, а не в замінні втрати. Ви бачите, що скачки втрат БТРД, ну, вони вірять, що 900 БТРД є. Вони, ви знаєте, підвищили, вони спочатку з 500 знайшли БТРД на базах, зараз збільшили кількість МТЛБ до 900, але велика кількість тих МТЛБ стоїть теж таки з відкритими люками. Так що і втрати МТЛБ ми, в принципі, теж зможемо з більшою ймовірністю зараховувати в некомпенсовані. Ось, власне, така статистика, сподіваюсь, вона для вас виглядає зрозумілою і приємною. Але це ніяк, наголошую ще раз, щоб избежать дурацьких вопросів, ніяк не компенсує проблем Збройних сил України. Просто мені не платять за те, щоб я роздував наші проблеми. Досить того, що є проблеми, за які не можна замовчувати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні.